Як потрібно відповідати, якщо ви експерти, вам пишуть: у вас дорого, у вас дуже дорога послуга, я її не придбаю, умовно кажучи. Ви можете задати наступне питання. Підпишіться, будь ласка, на мій контент. Тут в мене буде все про розвиток соціальних мереж, про те, як стати експертом в вашій ніші, заробляючим саме експертом. То, що допомогло мені в розвитку своєї інстаграм-сторінки з нутриціології. Так, і якщо вам кажуть, що у вас дорого, ви можете задати питання, чи ціна – це єдиний критерій, по якому ви приймаєте рішення в виборі того чи іншого продукту. Тому що, наприклад, чому формується ціна? Чим нижчий цінник, тим менше себе цінує експерт. Якщо експерт себе недооцінює, це означає, що у нього або мало знань, або мало досвіду, або він дійсно з такою низькою самооцінкою, що він, скоріш всього, і не зможе допомогти іншим. Я, звичайно, розумію, що чим вища ціна, тим більший досвід людина пройшла. І колись мої колеги говорили на таку тему, типу, як може нутриціолог брати 3 тисячі євро за консультацію? А я й говорю, розумієте, що якщо вона бере 3 тисячі євро за консультацію, значить хтось їй платить, значить вона на тому рівні людей, які би не пішли за 100 гривень на консультацію, тому що вони самі беруть консультації по високому ціннику. Це інша категорія мислення людей. Люди, які цінують свій час. Тому не потрібно засуджувати тих чи інших, потрібно просто бути тут, де зараз, і брати ті кошти, за які ви готові платити. Тому що якщо ви готові працювати, перепрошую, тому що якщо ви будете ставити низьку ціну на консультацію, проводити консультацію, у вас буде лишатися такий осадочок, типу, блін, я так виклалась, я стільки всього розказала, а так мало отримала гроші, то скоро у вас відбудеться таке емоційне вигорання від власної роботи, тому що гроші – це енергія. Підписуйтесь, у мене тут все про розвиток інстаграм-мереж.